Всім привіт! Мене звати Анна та я вас рада вітати на своєму каналі. Дуже довго думала, чи записувати мені, мені це відео, але вирішила все ж таки його записати. Це відео буде присвячено підсумкам вишивальним дві тисячі двадцять четвертого року та моїм планам на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перше, що я хочу почати, це два такі великі фініші, що у мене були в цьому, в цьому в минулому дві тисячі двадцять четвертому році. Я буду йти не в хронологічному порядку, буду вам показувати від більших до менших робіт. Ось тут на екрані зараз ви можете бачити котика, якого я вишивала. Та ви можете відразу бачити дівчину від Лука С. Це був мій останній фініш року. Якщо ви вже підписані на мій канал, то ви вже, напевно, подивилися, побачили це. Якщо ви ще не підписались, то обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео та залишайте свій коментар, бо ваша активність на моєму каналі допомагає в його просуненні. Ось такі дві великі роботи було. Взагалі на рік було заплановано багато, дуже багато чого. Минулого разу, коли записувала відео, навіть говорила про те, що якщо не вишию те, що <laughs> запланувала собі, то буду це продавати. Але я нічого не вишила і продавати поки не планую. Деякі речі я перебрала, звичайно, але не все, дещо у мене залишилось. Із великого вдалося вишити тільки такі дві роботи. І більш детально про них ви можете подивитися на моєму каналі. Всі відео з їх просуненнями в мене є. Е, наступне це ось такий кіт від Химери. І ось тільки в мене, мені вдалося вишити е, за цей час. Я його, можна сказати, стартувала з ним, але мій старт тривав день, може два. І так на цьому рівні мій кіт і залишився. Також було е, два старти. Е, також мене, мене їх зараз немає, тому ви будете бачити це на екрані. Це два маяки, які вишивались е, на, на виставку. Е, це були доволі такі легкі, швидкі процеси. І можна було похвастати, що два таких маячка в мене є, що вони вишиті.
Загалом, по тому, що було заплановано і вишито, ну, напевно, це відсотків п'ять. Але фініші були, і це вже не може мене не радувати. Бо не часто доводилось вишивати, але маємо, що маємо. Не будемо себе корити за це. Будемо просто продовжувати рухатися в потрібному напрямку, бо все ж таки вишивка – це моє хобі просто, і в мене є моє основне життя, окрім вишивального, яким я займаюся. Далі, те, що можу вам показати від Embroidery, Embroidery Craft, ось такі дві іграшки на дерев'яній основі. Такі, бачите, розмір з мою руку. Такі доволі цупкенькі. Ой, трошечки склеївся фетр, треба підклеїти. Вони цупкенькі, як вже сказала, тут такий тоненький фетр, що мені дуже подобається, бо дуже часто такий товстий кладуть у набори. Тут дуже тоненький та гарненький. Такі дві милі іграшки. Було вишито, їх можна підвісити або просто поставити на підставку. Вони в мене просто стояли біля новорічної ялинки. Так. І далі йду по тому, що в мене є. Це ось така ящірка. Так. Це е, авторська схема. Тут я на екрані прикріплю сторінку дизайнера, який зробив таку чудову ящірку. Це брошка. Так вона виглядає з цієї сторони. Мої кішечки вже намагалися нападати, але нічого в них не вдалося. Я відбила ящірку, з нею, з нею все добре. Далі також будете, буду показувати на екрані. Це два такі брелка, які я вишила, блокнот з совою та оформила новогодню, новорічну іграшку, зробила таке обрамлення з бісеру. І ще одним фінішем це були папуги. Ось, загалом це все. Це всі мої фініші на дві тисячі двадцять четвертий рік. Один старт вам показала з котиком. Було, звичайно, і інші старти, але не будемо поки що на цьому зупинятися, трош, трошечки пізніше зараз відео про це розповім. Так, це прибираю в сторону.
У дві тисячі двадцять п'ятий рік я хочу е- присвятити тому, що я е, всі мої початі роботи, я їх закінчу. Ось така велика робота з котиком. Сподіваюся, що вона у мене просунеться. Е, Далі зараз на екрані ви можете бачити рукодільницю, яку я вишиваю, я також хочу її закінчити. І в мене є така ціла коробка з розпочатими процесами. І я пропоную разом зі мною сюди заглянути і подивитись, що в мене почато, і що було б все. Все було б, спойлер, добре, закінчити в дві тисячі двадцять п'ятому році вишивати. Ось такий. У мене тут трошечки початок. До речі, от від Embroidery Craft тут така. У мене тут стоїть такий гарний органайзер. До речі, я зараз дивлюсь на нього, я не можу згадати ниточка, з якого у мене саме набору. Хоча ні, ні, все згадала. Дійду до цього набору і вже покажу вам. Так, це в мене розпочато. Вибачайте, трошечки буду шуршати. Від панни. У мене такий хазяїн пильних уголочків. Хазяїн пильних кутків. Ось так він виглядає. Мені дуже сподобався цей дизайн, він в мене вже давно знаходиться. І я хочу, врешті-решт, його вишити. Так, йдемо далі. Далі. Далі в мене ось такий лісовичок. У мене там почато, ну, зовсім, зовсім трошки, навіть не буду діставати, бо там, ну, максимум, я не знаю, крестиків тридцять. Якщо і вишито, то чудово. Тому поки що цей набірчик в мене також відправляється в плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І далі йду. Далі в мене Оланта, ось, це органайзер ниточками від Оланти. Дивимося, що тут у мене вишито. У мене тут вишито достатньо багато, але ж треба вже взяти закінчити цю роботу, я все ніяк за неї не візьмусь. До речі, на початку року я прям активно вишивала, але потім в мене прям було, був максимально невишивальний час і не вишивалось нічого.
А зимовий я в цьому році навіть, навіть не починала. Не починала, ну і, звичайно, не закінчувала. На рівновірці цей набір. До речі, це наша українська фірма. Оланта — це в нас в Хар... Харків, в Харкові. В моєму рідному улюбленому місці розробляються ці наборчики. Так. Посилання на сторінку Оланти з набором я залишаю внизу під цим відео. Ви можете перейти, підписатися та підтримати наших виробників, як і дизайнера ящерка. Ну, ось така краса. Чекає, чекає мене. Так, що у нас тут далі? Зараз в мене тут є багато залишків, які лежать, чекають. У мене є така брошка від Crystal Art. Вона також чекає, поки я до неї доберусь. Вона тут лежить. Просто мріє про те, щоб я її закінчила. Хоча тут, ну, не так багато, мало, я б сказала, вишивати. Але на все потрібен час. Так, йдемо далі. Так. Далі. А, далі набір в мене від Дименшенс. Різдвяна деревенька. Ось так вона тут відрізане прев'ю лежить. Ось так вона виглядає. Ось така вона яскрава. Вона мене дуже сильно зацікавила тим, що тут на ялиночці є паєтки. Не просто бусинки чи бісеринки додані, як зазвичай, а ще й паєтки, які дуже гарно повинні блистіти вже на вишитій роботі. Я думаю, спочатку треба все повністю вишити, попрати, і після того, як вже все буде попране, поглажене, тільки тоді пришивати ці паєтки. Бо я боюсь, якщо прати з ними, по-перше, ти нічого потім не погладиш, так не попрасуєш. І плюс, поки воно буде пратися, що ця вся фарба може тут облізти. Зараз давайте глянемо, скільки ж в мене тут вишито. Так, оп, відкриваю. У мене ще один той потаємний конверт.
Ось що маємо на даний момент. В даний момент ось такі просунення є. У мене тут все було розмічено, ну, оскільки я вже два роки, напевно, не берусь вишивати, воно у мене так і лежить, то, то вже мій маркер просто взяв і зник з цієї тканини. Мені взагалі цікаво, вишивальниці, які дивляться це відео, чи вишиваєте ви все те, що ви для себе напланували. Може, я просто одна така, хто багато чого планує, нічого не вишиває. Так, йдемо далі. Далі це ось такі два наборчики. Снігуронька та Дід Мороз. Мене, вони давно лежать, мене чекають. Вони в мене куплені давно, вони мені подобаються, і я їх буду вишивати. Хай лише мене дочекаються. Така схема в мене також чекає. Це сніговик, який піде до Снігурочки та Діда Мороза в компанію. Так, косметичка в мене тут лежить. В цій косметичці в мене ось ця схемка з журналу. Е, так, дивлюсь, тож автор цієї схеми Олеся Лебеденко. Ось так. Боже, я тут навіть, бачите, все повипадало. Заказувала спеціально ниточки в комода, яких мені не вистачало, щоб почати вишивати. Але нічого так і не почала. Так, зараз перемкнусь. І я помітила тут, що в мене є одна така цікава річ. Це в мене тут така снігова кулька лежить. І лежить схема, яку я сама розробляла та вишивала. Ця схема, вона безкоштовна, і в мене брали її дівчата на відшив. Але ті, хто брали, Не пам'ятаю, щоб вони мені присилали та показували, що було вишито. Чи вишили вони взагалі по цій схемі. Ну, я, звичайно, вишила. І ось так мій зайчик виглядає. То вам бачите, у мене така велика купка лежить планів, скажімо, на цей рік. Але я вам скажу так, якщо я не вишью нічого з цього, але вишью одного котика, я вже дуже сильно буду собою пишатися. Все вам показала, така вже пуста корзиночка, нічого в мене більш немає. Що вам з тих процесів, що я показала, подобається? Що б ви, можливо, хотіли вишити або вже вишивали? Поділіться, наскільки легко вам давалися ці наборчики у відшиві. Бо у мене загалом тут це, це набори. Тут я чітко по схемі котика підбирала. Тут в мене по схемі також всі ниточки журналу взяті. І оце тільки в мене також схема, це та з інтернету. Ну, як є. Ось такі справи. Я сподіваюся, що вам сподобалось моє відео. Ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал, заходьте, переглядайте інші мої відео. Рада завжди з вами поспілкуватися та відповісти на ваші коментарі. Хоча було і небагато фінішів у двадцять четвертому році, але все ж таки ті, що були, вони говорять про те, що я вишивала, я щось робила, і будемо себе хвалити за зроблену роботу. Бо хобі не повинно перетворюватися на якийсь тягар, на якусь ношу, на якийсь план, який потрібно виконати. Тоді воно перестане просто приносити нам щастя та радість. Чи згодні ви з цим? Бо я, наприклад, якщо прям дуже сильно сідаю та починаю себе ганяти, наприклад, як останній фініш року, що я прям дуже багато часу весь час почала приділяти своїй дівчині, то, то в мене просто, знаєте, просіли і інші сфери мого життя. А так, все ж таки, просто коли в мене є настрій, є бажання, я сідаю, починаю вишивати, і тоді це вже мене надихає та приносить мені радість. До речі, маленький спойлер, хочу скоро організувати вишивальну зустріч.
Вишивальну зустріч в одному місці. І я вам потім покажу, де ж ця зустріч буде проходити, що там буде відбуватися. Давно не було зустрічей на моєму каналі, бо е, не вдається в мене потрапити на ті зустрічі, на які я завжди ходила. Я якби потрапляю час від часу, але я вже не проводжу там того часу, як раніше. Можу е, заскочити, трошки познімати для галочки, грубо говорячи, і все. І потім вже зникаю з радарів. Бо часу зараз не так багато. Час дуже швидко почав біжати. Так, на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Скоро вийде відео про мої просунення вже на початку року. А поки в мене вишивальна перерва, щоб не пропало бажання щось робити та вишивати. Всім бажаю гарного, приємного дня. Всім вдячна за активність на моєму каналі, бо, як я вже казала, для мене це дуже важливо. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!